Наприкінці вересня цього року міський навчальний заклад номер 16 відзначив свій піввіковий ювілей. У 2005-му загальноосвітню школу реорганізували, і сьогодні це інформаційно-технологічний ліцей. На урочистості запросили ветеранів школи та випускників. Всі, кому не байдуже до майбутнього цього закладу, привітали його зі святом. Улюблених вчителів та по-особливому теплу атмосферу навчання згадав і Владислав Атрошенко. Тоді зі сцени кінотеатру «Перемога» меценат привітав всіх присутніх з подією та пообіцяв надати рідній школі допомогу.
Я вам даю слово о том, что к 50-летнему юбилею вы можете посоветоваться с педагогическим коллективом на сумму 50 тысяч гривен. Выбирайте все необходимые вещи для улучшения материального состояния либо для ремонтов. Это я сделаю с большим удовольствием.
23 листопада у інформаційно-технологічному ліцеї номер 16 знову свято. Цього разу відбулося урочисте відкриття нового комп'ютерного класу.
Для інформаційних технологій сучасний комп'ютер повинен мати добрі характеристики, щоб працювати швидко, щоб оволодівати цими технологіями. Тому, звичайно, це дуже важливо. Бо не всі програмні продукти, які ми повинні вивчати, на старій техніці вони працюють.
Я так розумію, що Валерій Сергійович визначився з вчителями, що найбільш пріоритетне і нагальне сьогодні питання, яке матеріально потребує вирішення, це заміна обладнання, заміна комп'ютерного класу.
Свої враження від нового обладнання, а також слова подяки меценату висловили учні ліцею, адже відтепер весь навчальний процес для цих молодих людей набуває нового значення і виходить на новий, більш якісний професійний рівень.
Знаєте, я таких комп'ютерних класів ще не бачила, <laughs> якщо чесно сказати. Ну, якось це для школи, це дуже так щось неймовірне якось в школі і такий комп'ютер.
В наше время программирование – это очень важный предмет в жизни. И сейчас очень много программистов. И эти компьютеры нам очень помогут в этом, потому что старые работали так, а вот эти хорошие, и они современные.
Для отримання якісної освіти сьогодні недостатньо тільки бажання учнів та професіоналізму педагогів. Кожній школі необхідна потужна матеріально-технічна база. Безумовно, це входить до низки загальнодержавних проблем.
На державному рівні, безумовно, треба, перше, бажано змінити взагалі бюджетний кодекс, щоб можливо було фінансувати з державного бюджету, центрального бюджету навчальні заклади безпосередньо. Це перше. Друге, безумовно, треба збільшувати абсолютно різного рівня дотації, субвенції і спрямовувати кошти, починаючи навіть з дитячих садочків, тим більше середньої освіти і тим більше вища освіта.
Але і в умовах сьогодення можна вирішувати деякі питання, адже кожен небайдужий може надати свою власну посильну допомогу, переконаний Владислав Атрошенко.